Озаринці – колиска мого дитинства. Щойно вийшла друком книга відомого журналіста Григорія Кулівара. Це 75-й випуск серії унікального в Україні проєкту «Моя Вінниччина. Тисячу книг про тисячу сіл», який підтримує Вінницька обласна влада. Свою книгу Григорій Кулівар видав за власний рахунок, проявивши благодійність. 14 січня в Озаринецькому ліцеї Могилів-Подільської громади відбулась презентація цього унікального літопису. Озаринчани зустріли шанованих гостей за народними традиціями з хлібом, сіллю. Колядками та щедрівками віншували усіх присутніх учнівський духовий оркестр та учасники шкільної художньої самодіяльності. Вітальні слова на адресу автора книги звучали з вуст заступниці голови Вінницької обласної військової державної адміністрації Наталі Заболотної, директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Світлани Юзвак, заступника Могилів-Подільського міського голови Михайла Слободянюка. Про патріотичне спрямування книги говорили директор видавничого дому «Моя Вінниччина» Вадим Вітковський, письменники та педагоги. Для Озаринецької громади ця книга – безцінна історична пам'ятка. У ній зафіксована історія села за 600 років. Тут можна знайти імена польських родів, які свого часу володіли селом, козацьких полковників і легендарних вояків. Перед нами постає зовсім нова історія Озаринецької фортеці, героїчна козацька боротьба. Ці та багато інших досі невідомих фактів Григорій Кулівар знайшов у польських архівах.
Встановив дуже цікаві факти, наприклад, що власником Озаринець, можливо, був легендарний гетьман України Дорошенко. Це могло бути у 1673 році. Отримав Дорошенко в дар Могилів-Подільський з околицями від турецької влади. На той час, 27 років, село і Придністров'я було окуповано турками. І через рік Озаринці, офіційно є документи, отримав у дарунок Остап Гоголь. Кажуть, що це прадід відомого письменника Миколи Гоголя. Встановив, коли була побудована Озаринецька фортеця. Чомусь в селі її називають турецька фортеця, а насправді турки її тільки були окупували. Кам'яну фортецю в Озаринцях було побудовано після 1553 року, коли польський король передав угіддя Озаринецьке магнату Бучацькому і з обов'язковою умовою побудови захисного форпосту. Озаринецька фортеця працювала синхронно з фортецею, яка знаходилася у Могилеві. От, і коли відбувалася там битва за Могилів, то озаринецькі козаки також брали участь у погромі, скажімо, обозу, який підтягувався військом до Могилева. Встановив, що в селі національний герой Польщі пан Володієвський в свій час, також у мирний час, брав приступом Озаринецьку фортецю. А також в селі проходили такі постаті історичні, як Симон Петлюра. Він, до речі, виступав у селі там з муру біля костьолу. Потім Микола Щорс.
На сторінках книги сотні історій та фотографій сімейних альбомів місцевих жителів, а ще розповіді про трудові колективи та їх досягнення. Як запевняє староста села Петро Петрик, примірники з автографами автора швидко знайшли свого читача. Бо побачити у книзі себе, своїх рідних, знайомих чи друзів, дізнатися про те, що ти народився в селі з козацькою славою, вартує дорогого.
Звичайно, ця книжка — це історія майбутнього буде. Того, що якщо буде написано в цій книжці за минуле, то і, звичайно, буде наше майбутнє в нашої громади, нашого села. І ми дуже вдячні Григорію Федоровичу за те, що він доклав таке велике зусилля і зробив такий великий нам подарунок.
Книга дослідження об'єднала зусилля багатьох місцевих ентузіастів, які ще понад 40 років тому розпочали вивчати історію рідних озаринців, записувати свідчення старожилів, очевидців подій часів комуністичного поневолення. У бібліотеці Озаринецького ліцею зберігаються цілі стоси альбомів, фотографій, історичних свідчень про життя села в різні періоди, частина з яких увійшла до книги.
Зацікавився тим фактом, хто проживав раніше на нашій території, колишній голова колгоспу Василь Іванович Гнатик. Для цього він відрядив учителя історії місцевої школи Павла Дмитровича Войтова в Кам'янець-Подільський архів. Павло Дмитрович привіз перші свідчення про наше село. Там було вказано, що перша письмова згадка про село датується 1431 роком. Хочу подякувати вчителям місцевого ліцею Озаринецького, які ще 20 років тому зробили дуже хорошу справу. Діти ходили до свідків подій, які відбувалися під час Голодомору, під час Голокосту, записували спогади учасників Другої світової війни. І тих людей вже сьогодні немає нікого. А от збереглися їхні свідчення, першоджерела, особливо про Голодомор. У Озаринцях під час Голодомору в 31-32 році проживало 4 тисячі населення. За час Голодомору половина населення померла від голоду.
Книга «Озаринці. Колиска мого дитинства» знайшла своє місце у добірці літератури з краєзнавства. Вчителі та учні активно використовують на уроках усі наукові та художні праці про Озаринці.
Ми підняли всі наші шкільні архіви. Це величезна кількість альбомів, які зберігаються у нашій шкільній бібліотеці. Це фотоальбоми, це описи, це описи старожилів, які брали діти, учителі, описували історію людей, історію подій, фотоматеріали дуже старі, які можна було зібрати. Є фотоматеріали, яким більше 100 років. Це матеріали нашої світлиці, музею нашого «Берегиня», це музей українознавства, народознавства. Як для керівника закладу я вбачаю в цій книжці один із підручників історії, історії місцевого краю. Ми повинні розуміти, що дитина, яка виховується в дусі Національному, українському, козацькому, вона несе в собі то особливе, чого немає в багатьох народів інших. Тому скорити українця, коли в нього є цей стержень українця, і перекувати його на росіянина просто неможливо. І в даний час ось ця війна Росії з Україною, ну, вона однозначно зрозуміла, вони не зможуть перемогти українця, тому що в ньому є то, чого немає в росіянина. А що? Національна гідність, національне усвідомлення, своя мова, своя історія, то якраз це і є виховання майбутнього покоління. Я вбачаю в цьому величезну користь для майбутнього.
Історія подільського села Озаринці Могилів-Подільської громади настільки багата, що вистачить на другий том книги. Григорій Кулівар запевняє, що це будуть сторінки життя тутешніх родин, сімейні реліквії та історії сучасних героїв, нащадків славних козаків, які, як і сотні років тому, відважно захищають свою Україну.